Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Файний UNICORN. І сьогодні ми з вами будемо робити прикольні перегони.
Чур я буду перша.
Ні, я буду перший.
Я виграю.
Я. Ну подивимось, робіть ставки, хто буде першим, я чи вона.
Я. Я. Я, я. Я же гарнюня.
Пишіть в коментарях, хто буде першим. Для цього нам будуть потрібні аркуш папера А чотири, ось такі маркери, клей та ножиці. Тоді поїхали! Що нам треба буде робити? Взяти аркуш паперу. По довжині скласти його навпіл. Гарно прогладити.
Ось так?
Так. А потім його треба буде розрізати. У нас виходить ось така половинка. Тепер ще раз складаємо навпіл. Головне, щоб вийшло рівненько. Щоб тут був ось такий згиб. Потім нам треба взяти клей. Проклеїти ось тут. О, дякую. Якщо у вас є помічник, можете його попросити, щоб він під, під, підтримав, підтримав вас. Потім треба буде знову її скласти. У нас вийшло ось таким чином. І треба буде скласти ще раз навпіл. Тепер беремо два краєчки, зводимо разом. Нам потрібно, щоб вийшло порівну. Ось так. У нас виходить ось така лінія. Головне, зверніть увагу, щоб оці були знизу. Потім робимо ось так. По цій лінії треба нам буде зігнути.
Саме головне, щоб було рівненько. І вийшла ось така форма. Потім розвертаємо. Та треба буде розкрити і вивернути в обратну сторону. Розкрили. А потім розгинаємо ось так. Бачите? Козел. У нас вийшло ось так, з двох сторін.
Ой, подожди, єдине, я, я щось заплуталася.
Стелла, зараз тобі допоможу. Потім ось цей верх треба буде відрізати.
Багато?
Ні. Десь такий трикутничок повинен у нас так.
Отак?
Виходить ось такий трикутничок. І ми його ставимо сюди. Треба, щоб він їхав у нас ось таким чином догори.
А зараз ми будемо розмальовувати наші штучки для того, щоб вони стали ще красивіші.
Найс.
Ось ми так розмалювали наші штучки. Зараз ми беремо наші вирізані трикутнички та наліплюємо на них наші наліпки, які ми до цього робили в минулому відео. В мене буде авокадо.
А в мене ведмедик. Посилання на це відео можна знайти тут у куточку.
Це буде виглядати приблизно ось так.
Пишіть у коментарях, за кого із нас ви вболіваєте. За мене чи за Дейва. Поїхали. Давай, раз, два, їдемо.
Тепер в нас є нова розвага — файні перегони. Тому підписуйтесь на наш канал Файний UNICORN, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок. Все буде добре. Всім гарного настрою, до побачення!
Пока-пока!